Хлопці і дівчата, вітаю вас на своєму каналі ШиюСама з IrinaKobzar. Сьогодні я вам хочу показати ще один ремонт. Ось у мене куртка. І ось на куртці ось така проблема. Бачите? Повністю вилізла підкладка. Що я буду робити? Спочатку я випарую повністю рукава і буду робити кокетку з-під рук, з-під рукавів до верху. Тобто я розпарюю і покажу, що я роблю надалі. Я відпорола деталь, сколола її лицьом вовнутрь, бачите? І ось відмітила ту частину, котра дуже у мене, ну от дуже вона у мене розірвана. Так, я відрізаю. Зараз мені тут на прасувальній дошці не дуже зручно, ну йде ремонт і нема де знімати. Так, вирівнюю, дивлюся, де у мене що, і відрізаю. Чому не всю деталь спинки? Тому що замовниця не схотіла це робити. Так, я відрізала. Для того, щоб тут ось по проймі деталі спинки не висмикувались надалі, ми будемо робити ось тут посередині, так як положено, буду робити, робити складку. Так, тут ось я дуже обережно намічаю центр і показую, що роблю надалі. Так, ось я обвела, зараз я вам покажу, мені не дуже зручно, тому я зробила це самостійно. Ось я обвела, це в мене не вистачило, я оверлаком з'єднала. Тут по контуру я додала один сантиметр, тут понизу два, тому що я цю частину відрізала від низу і мені потрібно компенсувати. Для того, щоб ось ця нова кокетка, вона не відрізнялася, ну не кидалася в очі. Ось у мене такий шматок, такий шматок трьохсантиметрового бік, я буду робити кант. Я пристрочила. Ось у мене такий вигляд має, я ще не прасувала, бачите? Так, тепер що мені потрібно? Мені, я з'єднала бічні шви, тепер мені потрібно, я пришиваю сюди, я виготовила вішак, пришиваю, і збираю плечові шви, вшиваю рукава і по горловині закріплюю, і покажу вам результат. Тобто цю роботу я вам показувати не буду. Я вам показала, як я підготувала ось цю кокетку. Ось бачите, який вигляд вона має. Тут у нас є складка. Ось так вона буде виглядати. Це дуже хороша тканина.
для підкладки. Вона відрізняється від основної, але ми її від, відокремили ось цим кантом. Я закінчила свою роботу. Ось що в мене вийшло. Я ще трохи додала тканини в рукава, зрізи, і ось такий вигляд у мене має деталь спинки. Зараз я вам покажу. Це у мене складка, бачите? Якщо буде натягуватися, ось так буде от розтягуватися ця складка, і все воно буде все тут чудово, буде все ціле. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите свій коментар, поставите мені лайк.